Літера А.
Ага! От тобі, блядь, буде ага!
Літера Б.
Бежим, ребята. Блядь, що це за ріпихи нахуй?
Літера В.
Вітя, дай води мені! Обригаю по зимньому!
Літера Г.
Галя, ти не видела, де карти?
Літера Д.
Де батарейка нахуй?
Літера Е.
Ей, ти ж
Літера Є.
Єгова йобана, бля, я твій рот їбав.
Літера Ж.
Жінка, ти ж якась йобнута чи що? Не маєш що коло хати робити? Бета не має їбати, чи я мацав, чи не мацав ту цицоньку.
Літера З.
Зараз наїбнеться спорим.
Літера И.
Чим люди займаються? Ви чим займаєтесь?
Я п'ю.
Літера І.
Іди нахуй, підарас ти йобаний!
Літера Й.
Єбанулося, блядь! Твої стекла тільки п'ють таку.
Літера Й.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй!
Літера К.
Кобила туди, я туди. Я хуяна, де я є?
Літера Л.
Лиш тобою я живу, лиш тебе одну кохаю.
Літера М.
Мамо рідна, блядь, я же нікого не буду.
Літера Н.
Ну, сука, нервує, блядь.
Літера О.
Отдай сало!
Літера П.
Перну, блядь, довідку неси! Перну, довідку неси! А я, блядь, напердів, заваняв, курва! Що з тобою робити?
Літера Р.
Репер Кабан, я охуєнний пацан, мене всі в школі уважають.
Літера С.
Стекуха йобана, блядь!
Літера Т.
триста грам максимум.
Літера У.
У нас тут квітне черемшина.
Літера Ф.
Фіксуй ногу, блядь! Зафіксуй, тримай її нахуй там!
Літера Х.
Хуй не смивається, киця!
Іди сюди.
Хуй не смивається, це магія, я тобі отвечаю.
Літера С.
Цицей нахуй. Такого місяця нема.
Ціцей! Груди!
Долбоёб ти, блядь! Не чіпором нахуй! Циця тако нема, блядь!
Літера Ч.
Чого ж ти, блядь, мазефака єбана?
Літера Ш.
Що робила? А?
Общалася.
З ким ти общалася?
І з таким хуєм, як ти, бляха, пошов нахуй.
Літера Щ.
Це до речі, добре, що були всі багаті.
М'який знак. Літера Ю.
Юра, ти що, дебіл?
Літера Я.
Яка площа України?
Та хуй його зна. Київ.